Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо ось таку красиву сумочку з паперу. Ну що ж, поїхали? Для сумочки нам будуть потрібні ножиці, рідкий клей та один аркуш паперу. Я взяла помаранчевий. Ну що ж, поїхали? Складемо все, крім е, аркушу паперу. Та цей аркуш папер е, складемо навпіл. Але ось таким чином. Так. Все добре прогладжуємо. Ось так. Тепер складемо е, ось цей лист до центральної лінії. Ось таким чином. І другу сторону. Також. Ось так в нас вийшло. Розкладемо ось таким чином. І складемо ще раз навпіл, але ось таким чином. Так. Ось так. Тепер ось тут, там, де у нас лінія згибу, нам треба зігнути ще маленьку лінію приблизно один сантиметр. Приблизно. Згинаємо. Дуже обережно. Ось таким чином. Тепер згинаємо трикутничком. Ось так. Першу сторону я зробила спочатку справа. Добре прогладжуємо. Це в цій поробці дуже важливо. Прогладжувати кожний елемент. І зліва зробила трикутничок. Теж прогладила.
Ось таким чином. Ось така фігура в нас вийшла. Тепер розкладемо ось таким чином. І дивіться, складемо по ось цій лінії трикутничка. Просто зігнемо е, праву сторону, а потім зігнемо на ось цю, дивіться, ось таким чином я зробила. Е, це буде легше вам е, зробити. Дивіться, я зігнула одну сторону, так? А тепер просто ось таким чином, дивіться, зігнула по, по цій складці трикутничка. Бачите? Тобто ось цей трикутничок. Я по ньому згинаю ось таким чином. Ось так вигнемо. І тепер, якщо ми зігнемо, то у нас ось так буде, дивитися. Ось так повинно бути і у вас. Ось таким чином. Зробимо і другу сторону. Також ось тут зігнемо і другу сторону також. Е, зігнемо е, першу сторону і просто ось цей, е, ось цей е, трикутничок ми просто на себе ось таким чином. Ось ще раз подивіться, якщо кому не зрозуміло. Ось таким чином. І у нас вийшло вже дві сторони. Зробимо і з цієї сторони також. Один трикутничок, другий трикутничок. Ось таким чином. Один, два. Цей трикутничок і цей трикутничок ми ось так згинаємо.
І з боків ми згинаємо теж ось таким чином. Ось тут і ось тут дві лінії також. Ось така фігура в нас вийшла. Тепер розгинаємо нашу деталь і складаємо тільки першу частину. А далі там, де у нас е, е, от, ось тут лінія така, ми беремо ось так і закладуємо наш прямокутничок. Ось таким чином закладуємо, ось таким чином. Ось тут ми згинаємо цей прямокутничок, який ми зігнули туди. Ось таким чином, дивіться. Ось так. Ось так. Тепер згинаємо і другий. Але коли ми згинаємо ось таким чином, ми розгинаємо і робимо ось так. Згинаємо, так. Ось тут складаємо перший трикутничок, потім другий трикутничок. Так. Тепер ось таким чином засовуємо його о, внутрь. Так, перший трикутничок і другий також. Ось таким чином. Поправимо все. Ось так в нас вийшло. Відкладемо цю деталь і візьмемо другий, е, е, другий аркуш паперу. Але нам цього паперу е, потрібно буде трошки. Ми просто візьмемо і відріжемо полоску е, приблизно один сантиметр.
Ось так. Ось наша полоска. Е, відкладемо е, наш папір і візьмемо цю полоску і клей. Тепер візьмемо нашу деталь і наклеїмо клеєм приблизно в оцьому місці. Зараз я покажу. Приблизно в оцьому місці. Тобто відкриваємо клеєм і робимо е, одну точечку на ось тому місці, якому я вам показала. І на, е, і на другій стороні теж точечку ставимо. Зараз хвилинку я вам покажу, як це. І зараз приклеїмо одну сторону нашої полосочки на, е, на, ці, на цю точечку. Так. Зробили це. І обплітаємо е, цю полосочку і е, на другу е, точечку клею ми приклеїмо другу, е, другу, другий кінець полосочки нашої. Ось так. Чекаємо. Поки висихає наша е, сумочка, ми ще відріжемо е, полосочку одним сантиметром, але вже коротшою. Але наскільки коротше, ми зараз дізнаємося, коли візьмемо нашу е, сумочку, можна сказати, деталь, так? Ми візьмемо ось цю сторону і подивимося. Е, ми будемо заправляти клеєм, ми будемо наносити саму паличку і заправляти її от сюди. Подивимося, яку ширину повинна вона мати. Приблизно, якщо ось цей кінець ще зайде, то ось так. Так. Далі намажемо клеєм. Ось так. Тепер війдемо ось цю дуже обережно. Можемо зробити е, дирочку більшою.
І покладемо туди полосочку. Ось таким чином. Я ще не доробила її до кінця. Зараз засуну туди до кінця. Так. Тепер ось тут зігну. Так. Ось таким чином. Ось так. І ми зробили ось таку, можна сказати, пов'язочку. Так, куди ми зараз складемо нашу сумочку і покладемо ось, ось таким чином в оцю е, дирочку. Так, розпрямимо нашу сумочку. У нас вийшла ось така красивенька сумочка з паперу. У мене є ось такий бантик, яким я хочу прикрасити цю сумочку. Тож я наклею клеєм і на сумочку мою, і на сам бантик, і наклею цей бантик. Обережно, він ще не склеївся. Зараз він склеїться. Дякуємо за перегляд. Підписуйся на канал, тут буде багато цікавих поробок.